Продуктивну розмову із путіним, яку він щойно провів. Росіяни кажуть, відбулася вона за ініціативи американської сторони. Україна також нанесла сильні удари, і я не говорю про це в негативному ключі. Напевно, вони мали це зробити. Я думаю, він мені про це не говорив, але лунали вибухи у різних місцях в Росії, і здається, мені це не Конго зробили, і не Сполучені Штати Америки, а можливо Україна. Ми наближаємося до згоди з цього приводу. Це велика проблема. Очевидно, одна з найбільших проблем. Ми, можливо, ближче аніж були. Питання не вирішене, але ми набагато ближче. Питання складне, але ми його вирішимо. Якщо план буде дуже складним для нашого суспільства, звичайно, суспільство має обирати голосувати, тому що це їхня земля, не однієї особи. Це земля нашої нації, багатьох поколінь. Лідери, включно з НАТО та європейським союзом, погодили, що наші команди зустрінуться найближчими тижнями, щоб фіналізувати усі обговорені питання. Ми домовилися, що президент Трамп прийматиме нас, можливо, у Вашингтоні європейських лідерів і українську делегацію у січні. Україна готова до миру.